Я хочу продати пай. Яка послідовність дій?
Ну, для початку давайте познайомимось. Мене звати Матвій, і з вами агрокомпанія ЛАНИ. Пункт другий. Ви хочете продати пай. Вам необхідно зрозуміти, скільки коштів ви можете за нього отримати. Як це зрозуміти? Є чотири критерії: площа, область, НГО, тобі ж нормативна грошова оцінка, і термін оренди, адже ми купуємо в оренді і не в оренді, і в оренді навіть до 2045 року, практично по всій території України. Ви можете нам написати на будь-який месенджер. У нас є чотири номери, які закріплені на сайті нашому офіційному. Ви можете перейти за посиланням, побачити їх. Можете залишити заявку, наш менеджер з вами зв'яжеться. Можете написати нам в Телеграмі, в WhatsApp, будь-де в Тіктоці, ми з вами зв'яжемося. Доволі оперативно це відбувається впродовж декількох годин, залежить від живої черги. Консультація наша також безкоштовна, тобто ви сьогодні ж отримаєте від нас хорошу пропозицію. Бажаєте продати, звертайтеся, адже купуємо дорого, надійно, оперативно, при цьому сплачуємо всі податки за вас. Ми завжди до ваших послуг. Вдалого дня кожному.